Доброго ранку, рибаки! Сьогодні у нас буде риболовля з човна. Знаходжусь я в селі Новомалин, це Рівненська область, а приїхав я сюди для того, щоб спробувати половити щуку. Це вже другий виїзд мій в цьому році на цій водоймі. Перший був приблизно місяць тому. Відео з цієї рибалки ви можете подивитись, зайшовши на посилання, яке зараз з'явиться у верхньому правому куті. Тоді, до речі, щука клювала непогано, але сама риболовля мені не дуже сподобалась, так як дуже було багато човнів на воді. Зараз ситуація трошки змінилася. За словами моїх знайомих, рибка вже не така активна, тому і рибаків поменшало. Зараз ось, наприклад, я ще не одного не бачив. Ну, але зараз саме ранок, розвидняється, туман сильний, може пізніше хтось ще під'їде. Але це не означає, що рибка не харчується, просто, на мою думку, потрібно підібрати до неї правильний підхід, що ми і зараз будемо намагатися зробити. Приманок, які я сьогодні буду використовувати, ось отакі фетики п'ять і вісім дюймів фірми Select. Взяв ще одну блешню, так як кого не спитай, кращої приманки для ловлі щуки в Новомалині не існує, як блешня. Ну, я в це не вірю, але буду періодично пробувати. І воблера, на них я буду і ловити більше всіх. Ще на днях придбав от, отаку підсаку трансформер фірми Флагман. Ось так вона розкривається. До речі, непоганий задум. Мало місця займає в човні. Але більше, що мені сподобалося в підсаці, це сітка. Вона тут прорезинена, завдяки чому вона не впитує в себе запахи і швидко сохне. Ось так. Зараз будемо починати ловити. О, блін, була покльовка. О, ще раз вдарила. Блін, дві покльовки підряд. Першу я прозівав, просто не очікував. А, закрутила хвоста. Зараз спробуємо доловити. Блін, незручно лодку крутить.
Спробую змінити колір. Може, вдасться ту щуку доловити. Є! Є, але завела в траву. Ну, невелика. Ну, якась маленька, але в траву затягнула. Не зрозуміло, вже, мабуть, зійшла. Зараз подивимось. А, ну є маленька. Ось така щучка. Думав, що зійшла, але в траву затягнула і не сопротивлялася. Ось така, друзі, щучка.
Є, ще одна. Блін. О, це трошки побільше. Спробую нову підсаку. О, щось за краєчок зацепилося. О, ще й за око. Є. І в посаки відцепилася. Фух. Добре, що підсака взяв. Ось кого, друзі, щучка на сто тридцяту Монтеро. Копія Рудри. Ось за око. Десь видно промахнулася і зацепилася за око. Ну, таку я щучку заберу додому. Ну що ж, вже друга щука на цей воблер. Поки не буду нічого міняти. Ловлю на нього. Ось, на жаль, на Новомалині є і такі рибаки. Ставлять сітки, лишають, а потім в них риба попадає і вмирає. Причому ця сітка вже стара, і вже водорослями затягнуло. Зараз її достану, викину на берег. От навіщо ставити, якщо ви їх не забираєте? Взагалі навіщо їх ставити, але вже якщо ставити, то забирайте їх, не оставляйте. Вон, окунь який застряв. Ось такі о рибаки. Бля, так сі. Поміняю приманку. Спробую зараз на блешню. Взагалі, на мою думку, блешня — це більш літня приманка. Але це не означає, що і зараз на неї щука не може клюнути. Просто тут є трохи проблема, що не можна її плавно подати, бо на низу, ну, сантиметрів буквально тридцять і водорослі. І чуть даєш паузу, і зразу вона заходить в ті водорослі. Але пробувати все рівно треба. Тим паче, що щука сьогодні щось не в настрої.
Ну що ж, друзі, зараз вже обід, туман розвіявся і рибка перестала клювати. Ну, в принципі, вона і зранку не дуже клювала. Але вечірнього виходу я чекати не буду. Зараз я пливу вже до берега, буду збиратися. Ну, а вам, друзі, всім пока, до нових зустрічей.